Сполучені Штати планують тим часом розмістити військову присутність на авіабазі у Дамаску. Розміщення сил С Ш А розглядають як частину стратегії після зміни влади у Сирії минулого року. Мета – моніторити майбутню угоду про безпеку між Сирією та Ізраїлем. Про це повідомляє Reuters. Угоду зараз узгоджують за посередництва адміністрації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Очільник Білого дому також заявив про свій вплив на удар Ізраїлю по Ірану. І з нами зараз на прямому зв'язку В'ячеслав Ліхачов, це сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. Я вас вітаю, пане В'ячеславе.
Вітаю вас, добрий день.
Тут два моменти. Перший, що, в принципі, військова присутність та безпосередньо на базі та військові Сполучених Штатів дає для регіону. І Росія, ну, вона виходить впливом посувається і посувається суттєво тепер.
Американська присутність передусім має на меті узгодження безпекової ситуації, таку складну архітектуру відносин між Сірією та Ізраїлем. Нагадаю, що таку угоду про безпеку між Сірією та Ізраїлем анонсували ще напередодні Генасамблеї О О Н в вересні. Тоді ж анонсували приїзд Ахмада аш-Шараа до Вашингтону та підписання цієї угоди. Але тоді це не сталося, оскільки позиції не було узгоджено, у Ізраїлю є свої вимоги щодо демілітаризації південної частини Сірії, щодо забезпечення безпеки друзької меншини, яка є дружньою до Ізраїлю, і у якої з владою в Дамаску були зіткнення у серпні, що спровокувало удари Ізраїлю аж по урядових будівлях в Дамаску. І тому ця складна архітектура, вона узгоджується вже кілька місяців, і американська військова присутність, вона має збалансувати цю складну картину. Це буде певний компроміс, завдяки якому з одного боку Сірія убезпечиться від ізраїльських ударів, а з іншого боку Ізраїль може бути впевненим, що нічого на його північних кордонах не буде йому загрожувати. Це певний компроміс, який, втім, є доволі конструктивним, оскільки він надає багато усім гравцям Сірії, Ізраїлю, Сполученим Штатам. Сполучені Штати не дуже зацікавлені в посиленні своєї присутності, тому що стратегічний курс Трампа – це згортання безпосередньої участі військових Сполучених Штатів в антитерористичній діяльності у регіоні. І раніше було скорочено контингент військових С Ш А в Сирії. Але наразі це крок до зміцнення орієнтації Сирії саме на Сполучені Штати. І єдина сторона, яка тут програє, це, як ви справедливо зазначили, Росія, тому що, вочевидь, російські воєнні бази все ще присутні в Сирії тільки тому, що нова влада намагається якось диверсифікувати зовнішню присутність, з якою вона змушена миритися. І коли а, вона буде здатна відновити суверенітет на усієї території країни та забезпечувати там ефективно контроль на землі і безпеку, а, скоріше за все росіян а, попросять в Сирії. Це, це питання продовжує бути таким, ну, воно завісло у повітрі, в ньому немає вирішення. Якщо американські військові справді з'являться в Сирії, скоріше за все нова влада а, буде, ну, витисняти, а, виганяти росіян з Сирії, тому Росія тут, безумовно, втрачає і свій вплив, і, а, скоріше за все, в якомусь осяжному майбутньому свою присутність у Сирії.
От тут, знаєте, пане В'ячеславе, такі моменти, чи дійсно американські військові будуть розміщені на цій базі під Дамаском, чи не, не вийде так, що в результаті це пил в очі і не більше, і фактичної присутності не буде. Чи зважаючи на ситуацію і важливість для Трампа, щоб все навколо Ізраїлю, та і в Ізраїлі безпосередньо, і в країнах поруч з ним було нормально, ну це ж війни, та їх треба зупиняти, то радше відбудеться це, незважаючи на курс, не розміщувати військових там, не збільшувати кількість військових за кордоном.
Ну, це попередні такі заяви, які поки що не підтверджуються якимись офіційними угодами. Да? Багато що буде зрозумілим після зустрічі Аш-Шара з Трампом вже за кілька днів. Вона анонсована, анонсована візит Ахмада Аш-Шара до Вашингтону, і тоді, можливо, ми почуємо щось офіційне. Насправді, така присутність американських військових, вона може бути, ну, такою напівсимволічною. Вона має гарантувати, що Ізраїль буде утримуватися в подальшому від ударів по Сирії, і вона водночас буде забезпечувати Ізраїль впевненістю в тому, що ситуація в Сирії є контрольована тими силами, які є дружні Ізраїлю. Я це підкреслюю, тому що раніше розглядалися варіанти розміщення турецьких авіабаз в Сирії, що гарантувало захист безпеки з боку дружній для сирійського режиму, для нової сирійської влади а, країни. Але а, це зовсім не задовольняло Ізраїль, який не розглядає Туреччину як прийнятного партнера з безпеки у регіоні.
Зрозумів. Спасибі, пане В'ячеславе, за ці пояснення. В'ячеслав Ліхачов – це сходознавець та експерт Центру громадянських